Хочу сказати, чим цей закон був викликаний. На сьогодні комунальна теплоенергетика опинилася в дуже скрутному становищі завдяки тому, що ми знаходимося між двома вогнями. Перше, ми повинні забезпечити соціальну сферу, це лікарні, школи, дитячі садочки і населення тепловою енергією і, крім того, ще й належної якості. І друге, ми повинні розрахуватися за енергоносії, за газ, електроенергію, воду, яку ми купуємо на ринку і за ринковими умовами на сьогодні в постачальників. Тобто тут діє, діють такі ножниці з постачальниками енергоресурсів. Ми повинні розрахуватися вчасно, бажано наперед, не розрахувався, нарахують тобі штрафні санкції. Наші споживачі оплачують в міру своїх можливостей, а в них вони є обмеженими. Тобто державний бюджет сплачує цілорічно рівними долями дванадцять місяців, а в зимовий період потрібно нам оплачувати за спожитий природний газ кошти якраз шість місяців. То тут вже виникає касовий розрив, і ми за ці місяці, які не доплачуємо НАК «Нафтогаз України», отримуємо штрафні санкції від наших постачальників. Населення також не в повній мірі розраховується, тим більше, що сьогодні багато категорій отримують пільги і субсидії. По деяких обласних центрах до підвищення ціни тарифів це складає навіть шістдесят відсотків від загального платежу. І знову ж ці кошти це не є готівкові, ними не можна розрахуватися з усіма постачальниками, а тільки розрахунки за газ. Держава на сьогодні підприємствам також боргує. По різниці в тарифах за попередні роки це два і дві десятих мільярди різниця по споживачах категорії бюджетні. Є різниця по населенню, не профінансована за п'ятнадцятий рік в межах півтора мільярди гривень. А далі пішли на ці всі суми нарахування штрафних санкцій, які склали в нас в боргу, який є в теплопостачальних підприємствах, більше чотирьох мільярдів гривень. Цих коштів, відповідно, підприємств немає і джерел покриття цих штрафних санкцій також немає. Тому ситуація є такою, що цього літа підприємства практично не мали коштів для того, щоб підготувати обладнання до роботи в осінньо-зимовий період. Наші підприємства працювали на трьох-чотирьохденній системі де люди відправлялися в безоплатні відпустки просто за свій рахунок і оголошені скорочені робочі дні, це знову ж таки недоремонти і неякісна подача теплової енергії, можлива як наслідок такої підготовки до зими, і можливість виникнення аварій, коли будуть серйозні морози чи похолодання в зимовий період. Ситуація ускладнюється ще й тим, що постачальники енергоресурсів, незважаючи на те, що наші підприємства все-таки носять соціальний характер, вони належать міським територіальним громадам в більшості обласних центрів і, відповідно, забезпечують життєдіяльність міст і населених пунктів, в яких вони знаходяться. І розрахуватися з енергопостачальними компаніями в нас просто немає ресурсів, тому що є національний регулятор, який встановлює ціни і тарифи для цих підприємств, а вони є економічно необґрунтованими. На сьогодні комісія каже, що тарифи обґрунтовані, але я вам навів цифру за п'ятнадцятий рік, що держава, де визнала комісіями, які створені спеціально для перевірки різниці в тарифах, визнано півтора мільярди недофінансоване за п'ятнадцятий рік, і знову ж в бюджеті цих коштів на цей рік не передбачено. На дві тисячі шістнадцятий рік, незважаючи на те, що комісія стверджує, що тарифи економічно обґрунтовані, повинен сказати, що дев'яносто вісім процентів тарифу це складають три складові витрати. Газ вісімдесят сім процентів, електроенергія десь в межах шість відсотків, зарплата шість відсотків. Тобто це виходить, що на забезпечення життєдіяльності підприємства коштів просто не залишається. Це в межах двох процентів. І то тих два проценти забираються через штрафи, пені і арешт рахунків енергопостачальними компаніями, зокрема НАК «Нафтогаз України». Цього літа більше ста дев'яти компаній були арештовані рахунки. Зараз, незважаючи на те, що опалювальний сезон вже розпочався, більше дев'яноста компаній має заблоковані рахунки. Це означає, що проводити будь-яку господарську діяльність підприємства не можуть. Влітку, ви знаєте, що там урядові структури відзвітували, що <clears throat> опалення буде включено і опалювальний сезон, підготовка проведена на належному рівні, але це тільки завдяки тому, що в багатьох містах рішенням сесій було виділені кошти на підприємства для виплати заробітної плати. Вперше за багато років підприємства комунальної теплоенергетики в зимовий період не могли виплатити заробітну плату через нестачу коштів і через дію постанови уряду двісті сімнадцять, так звані розподільчі рахунки, через які всі обігові кошти підприємства практично вилучаються на користь НАК «Нафтогаз України», враховуючи і штрафи, і пені, які нараховуються аж до п'ятдесяти процентів від суми заборгованості. Тому, зважаючи на такий стан, асоціація і е, Мінрегіон, е, місцеві органи влади, асоціація міст давно ставить питання щодо вирівняння цієї ситуації і переводу підприємств комунальної теплоенергетики в такій ж самій умові, в яких працюють і наші постачальники енергоресурсів. Був підготовлений закон двадцять сім нуль шість про списання заборгованості. Ви знаєте, що він був проголосований в Верховній Раді, але, на жаль, був заветований президентом. І на сьогодні, як альтернатива такому законопроекту, Мінрегіоном був розроблений законопроект, який передбачає не списання, а реструктуризацію заборгованості до п'яти років, що дасть полегшення нашим підприємствам і можливість пройти опалювальний сезон, а як по весні буде і яка буде підготовка до слідуючого опалювального сезону, тут ще у нас є також багато питань. Але цей законопроект, він не вирішить ті проблеми, які є в комунальній теплоенергетиці, а як я вже сказав, він просто дасть нам якусь віддушину, що можна десь покращити трошки стан справ в нашій галузі. Тому, якщо говорити, як є запитання, кому ж цей законопроект вигідний, він вигідний всім. По-перше, вигідний споживачам, тому що міські громади не втратять свої комунальні підприємства, і ці підприємства будуть знову надавати теплову енергію їм, забезпечити соціальну сферу, сплачувати податки і утримувати робочі місця, яких не так багато на сьогодні в нас в обласних центрах. По-друге, він вигідний і постачальникам енергоресурсів, тому що вони бачать, що ці борги не списуються, вони реструктуризуються, і гарантом повернення цих боргів будуть виступати місцеві органи влади. І по-третє, це вигідно загалом всьому суспільству, адже якщо в зимовий період не подати гарячу воду, це безумовно підніме хвилю протестів і збурить все суспільство, і будуть, як кажуть, непередбачувальні наслідки в цьому плані. Тому я вважаю, що законопроект, про що там деякі політики говорять, що ці кошти підуть комусь там в кишеню, нікуди вони не підуть, тому що розрахунки тепловиків з енергопостачальними компаніями здійснюються по клірингових схемах, там коштів не йде, а звичайні папірці перекладаються з одного кабінету в інший і проходить зарахування за спожиті енергоресурси. Тому ця ситуація нас не задовільняє. Ми хочемо, щоб пільги і субсидії були монетизовані, щоб ми отримували кошти так, як звичайна бізнесова структура, хоч ми належимо місцевим громадам. І ми нормально функціонували, працювали і готувалися до опалювального сезону. Хочу сказати, що якщо порівняти з минулим сезоном, то на сьогодні ми переклали попередньо ізольованих труб тільки тридцять процентів від тої суми, яка була покладена в дві тисячі п'ятнадцятому році. Хоча щороку ми надеремонтовуємось десь процентів на двадцять, тобто на сьогодні сімдесят процентів мереж зношено. Котельні в нас в нормальному стані, модернізуються потрошки підприємствами, силами підприємств, але мережі викликають в нас занепокоєння, тому що якраз доставка тепла до будинків, до споживачів є на сьогодні найбільшим таким болем, який, з яким ми переживаємо, що там, не дай Бог, не сталося якоїсь аварії.